Клаус Гагеруп. Маркус і дівчата. Розділ вісімнадцятий. Наступні тижні, дарма що були важкі, збігли, як одна мить. Маркус старався зі всіх сил, але, здавалося, не досягав бажаного результату. Сігмунд уже трохи втрачав терпець. Коли ти розповідаєш Елен Кристині, що перелетів на крилах кохання, то промовляй ці слова закоханим голосом, а не тоном давнього товариша. Більше почуттів. Ану ще раз. Гаразд, сказав Маркус і виструнчився перед Елен Кристиною. Кохання принесло мене на крилах, мовив він. І не змогли цьому завадить мури. Кохання може все і все здолає. Твоя рідня мені не перешкода. Щоб показати силу почуттів, він міцно пригорнув Елен Кристину до грудей. Ні, крикнув Сігмунд, та ж ти граєш Ромео, а не мамку. А я його саме так відчуваю, відповів Маркус. З іншого боку, Маркусова мамка дедалі більше скидалася на Ромео, в той же час і він, і Мона уважно придивлялися до того, як грали Сігмунд і Олександра. У них багато чого можна було повчитися, і сильних почуттів, і поцілунків, які вдавалися їм настільки, що сприймалися за справжні. Коли мамка мала пояснити Джульєтті, що Ромео вбив Тібольта, Маркус подивився на Олександру з неприхованою ніжністю і зашепотів. О, мужчин ні совісті, ні правди, ані честі. Нема нічого в них, всі віроломні, всі брехуни, облудники й підступні. Де мій слуга? Дай трохи аквавіта. Від цих турбот, від горя, від плачу. Постарію я, мабуть, передчасно. Ганьба твому Ромео. Сігмунда, хіба мамка повинна ревнувати Ромео? Спитала Олександра. Ні, відповів Сігмунд, не повинна. Він відвів Маркуса вбік. У тебе такий вигляд, ніби ти хочеш її проковтнути. А в мене в душі саме таке й коїться, сказав Маркус. Єдине, з чим він уже давав раду, то це з поцілунками. Елен Кристина була дуже добросовісна, не лише на репетиціях, а й так. Якось вона настільки захопилася роллю, що поцілувала його і на перерві, одначе Маркус попросив її більше такого не робити, щоб ніхто, бува, не подумав, ніби вони одне в одного закохані. На офіційні репетиції відбувалися в Маркуса вдома. Монсова допомога полягала в тому, що він підказував їм слова. Батько сам колись виступав у театральній трупі, виконуючи роль суфлера. «Прекрасно», – сказав Сігмунд. «То, може, ви згодитеся виконати цю роль і в нашій виставі?» Монс залюбки погодився, адже вечорами він здебільшого сидів удома, тож йому просто цікаво було проводити Дозвілля в синовому товаристві. Прем'єра їхньої вистави мала відбутися двадцять другого червня, якраз напередодні закінчення шкільних занять. Виникло чимало проблем. Учитель Воге непокоївся, як діти складуть річні іспити. Четверо хлопців, яким доручили виготовити декорації, працювали радше як штрафники, а не як заповзяті майстри. Трім Томас відмовлявся грати Томмі, якщо йому не дадуть тигра. Муна дедалі більше ревнувала до Олександри. Турід ніяк не могла запам'ятати свого тексту. Елен Кристині важко давалися уроки. Мамка все дужче закохувалась у Джульєтту. Як тільки актори стали репетирувати, не заглядаючи в текст, Монсові додалося клопоту. Сігмунд спав із лиця, в нього під очима з'явилися темні кола, а він лаявся на всі заставки і, здавалося, втрачав над собою контроль. Єдина людина, яка начебто була всім задоволена, то це Олександра. Вона перша вивчила свою роль на пам'ять і з кожним днем грала все краще і краще. Маркус щоразу переконувався, що Джульєтта, яку так прекрасно грала Клер Дейнс, не годиться Олександрі в підметки. Наближався день прем'єри. У них мала відбутися репетиція в костюмах. Муна й Елен Кристина проробили велетенську роботу, обнишпорили блошині ринки, напозичали в приятелів та знайомих карнавальних костюмів, умовили своїх матерів допомогти їм шити й, мов би за помахом чарівної палички, постягували зі старого горища старезне вбрання. Сігмунд більше нікому нічого не радив. Він так стомився, що не заперечував би навіть тоді, якби вони запропонували костюми до пригод у лісочку на горбочку. Коли дівчата позносили докупи все те, що їм пощастило доп'ясти, йому аж дух захопило, а коли Олександра прийшла в розкішній сукні, в якій збиралася грати Джульєтту, його сіре, як попіл обличчя, зайнялося багрянцем. «Товариство, – сказав він, – думаю, ми зараз же й зіграємо виставу». «Я купила Тріму Томасу іграшкового тигра, – сказала Турід. «Сподіваюся, він нам нічого не попсує». «А вже ж ні, – відповів Сігмунд, – це всього-навсього надасть класичній трагедії сучасного відтінку». «Ми подумали, що ти міг би вбратися в свій костюм мовчазного рицаря, – сказала Елен Кристина, – тільки без шолома». «Або й з шоломом, – докинула Муна, – його нам дала твоя мама». «Як ви все продумали», – сказав Сігмунд і поцілував її. «Не сподівайся відбутися одним поцілунком», – сказала Муна і відійшла, щоб допомогти Маркусові надіти перуку. Коси на ній були довгі й світлі. Елен Кристина позичила ту перуку у двоюрідної сестри, яка вдягала її в дитячому садку на свято Святої Люсії. «З тебе вийде нічогенька мамка», – схвально мовив Сігмунд. Оглянувши свій костюм, Маркус погодився з товаришем. На ньому було національне вбрання, вже замале на Муну, і Монсів фартух. Хлопця втішало єдине – те, що він ніколи не покажеться в цьому наряді на люди. Врешті-решт, його Чекає ролі Ромео. Він зиркнув на Сігмунда, що саме вдягався мовчазним рицарем. Усе це було за інших часів, але колись, як мовиться, і на його вулиці буде свято. Окей, сказав Сігмунд, нумо проганяти всю п'єсу. Що то значить костюми? Яке диво вони творять з акторами, а надто з аматорами. Тон завдав Трім Томас. Він повагом вийшов на сцену в оксамитових штанцях із тірольськими підтяжками, білій сорочці та шапочці для альпіністів. У руках він тримав іграшкового тигра, мов би хотів захистити його від світового лихоліття. Однаково шляхетні дві сім'ї, почав він дзвінким дитячим голосом, потім пригорнув тигра до грудей і повів далі. В Вероні пишній, де проходить дія, збували ворожнечі дні свої, аж враз кривава скоїлась подія, коханців двоє щирих запальних, ворожі ті утроби породили, нещастя сталося у сім'ях тих, вони одвічні звади припинили. Життя коротке і сумну любов, трагічну смерть, що потрясла родини, як змила ту ненависть чиста кров, ми вам покажемо за дві години. Даруйте нам недоліки пера, всі хиби виправить старанна гра. Хлопчик лагідно подивився на тигра, потім схилив голову і поцілував його, а тоді покинув сцену. В спортзалі запанувала глибока тиша. Очевидно, Трім Томас нічогісінько не розумів із того, що казав, хоча вивчив ті химерні слова на пам'ять і виголосив промову зі щирою любов'ю, адресувавши її тигрові. До Маркуса, який стояв за сценою, долинуло чиєсь сопіння із ніші зали. То сопів суфлер, а за спиною Маркус почув глибокий голос. «Стривай, стривай, стривай!» Воге робив пробу голосу. Він був у довгому чорному плащі й лакованих черевиках. Вистава й далі йшла у дусі Тріма Томаса. Всі грали, як ніколи досі. Знаменита сцена на балконі, де Ромео відвідує Джульєтту в її саду, вдалася на славу. Дівчата вправно переходили з ролі в роль, хоч це й забирало трохи часу, але ради на те не було ніякої. Вони ж уперше репетирували в костюмах. Навіть мамка спромоглася приховати свою закоханість під перукою і нарядом. Одначе Маркус знав, що неодмінно десь щось провалить, і таки провалив, із неабияким тріском. Це сталося тоді, як мамка прийшла до Джульєтти або розповісти їй, що все готове до таємного вінчання з Ромео. Маркус вибіг на сцену, перука в нього розвівалася, а дихання було важке, як у бика. Олександра схопила його за обидві руки і лагідно звела на нього очі. Одне зелене, друге каре.
Ну, дорога моя, сумна ти, Боже, хоч би й були твої звістки сумні, ти весело їх передай. Коли ж ти з добрими прийшла сюди звістками, то музики солодкої не псуй, не грай її мені з обличчям кислим. Він прикипів поглядом до її очей і не міг здобутися на жодне слово. Він знав, що її лагідний погляд був адресований не йому, а Ромео, проте все-таки вона дивилася на нього. Спершу лагідно, а тоді якось невпевнено. О, Господи, яка вона гарна! Її очі сяяли, зелене й каре, найкрасивіші барви в світі. Звідкилясь здалеку до нього долинув Монсів шепіт. Стомилась я. Здавалось, що її очі ставали все кругліші й кругліші. Дай трохи відпочину, шепнув Монс трохи голосніше. Маркус дивився в ті очі, а вони мов би міняли барви. Ох, кісточки болять, підказав Монс. Тепер зелене око стало карим, а каре зеленим. Стомилась я, дай трохи відпочину. Ох, кісточки болять, заревів Монс. Маркус розтулив рота. Так тихо. В тім вікні сяйнуло світло. Там схід, сама ж Джульєтта ясне сонце. Зійди ж, прекрасне сонечко, і сяйвом блиск заздрісного місяця убий. Він і без того зблід, він занедужав від прикрості, що ти його служниця, а все ж затьмарила його красою, тож не служи ревнивцеві блідому, весталчин одяг бляклий, зеленавий, лише безумці носять, скинь його. О, владарка моя, моє кохання, дізналася б вона, як я люблю. Вона заговорила? Ні, мовчить. Ну що ж, нехай, адже говорять очі, я відповім, який бо я зухвалець. Ні, не до мене очі ці говорять. Дві зірки, найяскравіші на небі, десь мають пильні справи і повинні на час покинути небесні сфери. Очам її своє благання шлють. За них тим часом сяяти в блакиті. О, що коли б і справді тії очі на небі сяяли, зорі ж на обличчі. Обличчя ясні зорі ті затьмило б, як сонечко ліхтар, та з неба ж очі лили б такі потоки променисті, що всі пташки співати почали б, подумавши, що то вже сходить сонце. На руку ось схилилась край віконця, притиснувши долоню до щоки. Якби мені за рукавичку бути і доторкатись до щоки її. Пролог Тріма Томаса викликав у всіх неабияку повагу, та й Маркусове освідчення Ромео в наряді мамки справило не менше враження. Суфлер підвівся зі свого стільця. Актори збіглися на сцену, всі мов би втратили дар мови, витріщилися на нього та й усе. Вони зроду не бачили, щоб хтось зіграв Ромео так проникливо, як Маркус, зовсім не помічаючи публіки. В цілім світі був тільки він і Олександра. Він перебував у піднебессі, а її очі сяяли, як зірки.
Рот у неї був напіввідкритий, уста червоні. Він прибрав зі свого обличчя пасмо волосся, заплющив очі і розтулив рот. «Дякую», – сказав Сігмунд, – «на цьому й зупинимося». Маркус закліпав очима. Він був збитий з пантелику. Де це він? І котра година? Збентеженим поглядом хлопець окинув залу. Ондечки, тато. А вже ж. Це не зовсім те, стиха сказав Монс. Власне, тобі треба було сказати, стомилась я. Дай трохи відпочину, ох, кісточки болять. Я забувся, буркнув Маркус і вибіг зі спортзали. Коли б він затримався там ще на якусь мить другу, то почув би, як Елен, Кристина й Муна заплескали в долоні.